Так, а далі наступний рівень піклування про себе – це емоції, звісно ж, емоційний рівень, це їх проживання. І дуже важливо тут розуміти, що наші емоції – це, я не вірю, що є погані емоції або добрі емоції, вони всі наші помічники. Кожна емоція, вона нам несе якусь інформацію про те, що стається між нами і світом навколо, між нами і тим, що не є нами. Наприклад, якщо ми злимося, відчуваємо злість, це означає, що хтось, може, порушив наші кордони, або щось відбувається не так, як я би хотіла. І злість нам часто додає енергії, щоб бути більш наполегливим, більш твердим, щоб якось подолати перешкоду, яка перед нами, або більш чітко показати свої кордони. Страх нам каже про те, що є щось загрозливе, що є щось, і нам треба тут попіклуватися про себе, бути більш уважним, знайти якісь рішення. Сум, наприклад, нам дозволяє відпустити те, що не сталося, або те, що сталося, і це боляче. І якщо ми дозволяємо, визнаємо ці емоції і дозволяємо собі їх прожити, і прожити екологічно для себе, не затискаючи, тому що, пам'ятаєте, double stress не роблячи собі, але екологічно для зовнішньої середи, так, тому що як діти роблять, да, я злюся, я стукну. Це імпульсивність, ще не розвинення, да, передня доля головного мозку, тобто злюсь, вдарив. У нас вже є, я сподіваюся, зрілість, яка дозволяє, я злюсь, подивитися на ситуацію, чому я злюсь, і як найкращим чином я можу висловити, виразити свою злість, або, спершись на свою злість, виразити себе в просторі, щоб, наприклад, захистити, щоб, наприклад, відстояти. Тобто ми вже здатні шукати форму вираження своєї злісті. І якщо дивитися ось так на це, для мене тоді не може бути просто поганих емоцій, але можуть бути емоції, які нас переповнюють, вони стають афектами, тоді ми вже не можемо обирати форму, і тоді це може бути щось дуже різке, дуже травмуюче, болюче для інших людей.